Ford Transit 15-го року. Максимальна база, але мінімальна висота. Свіжопригнаний з Швеції. На повному заряді, який тільки можна всадити в цю машину. Як С-класа Mercedes, можна сказати, по наворотах. Машина на пневмо. Машина з печкою всередині, хорошою печкою, гріє добре. Все зараз покажу. Ще й з вентиляцією. Що хотів ще я сказати. Машина перевозила інвалідів. Я все покажу. В машині так є. Коротше, рівна, чиста, акуратна машина з оригінальним пробігом 228 тисяч пробігу. В машині є передні парктроніки. І вони ще й показують на дисплеї. Задні парктроніки, передні галогенки, камера заднього виду. Що з правої, що з лівої сторони машина рівна. Як може, дві маленькі козявочки. Так, тут є круїз, тут є оце парктроніки, тут є мультируль, управління, подогрів лобового скла, подогрів заднього скла, оце управління пневмо, оце управління в салоні, оце кондиціонер, оце датчик світла, датчик дощу, оце управляється оця печка, що в салоні. Літом вона дує холодним, як буде встановлений оце на цьому дисплеї, як буде з кондиціонером дути, зимою там є тепло. Тепла хватає. Якщо в Швеції їм хватає, то в нас тут тим більше. Так. Оце сідушки її. Це рідні сідушки. Ніде нічого, тут трошки їх попилісосили і все. Так, показую далі. Показую оце задня частина, оце камера, оце парктроніки, оце підсвітка заднього виду. Так.
Тут теж права сторона рівна, там вона нормальна вся. Отут стоїть тільки 4 сідушки, а там стоїть той трап. 4 сідушки, бо там ззаду оце місце для інвалідної коляски. Все, тут багато людей не перевозилося. Якщо треба, ми додамо ще дві сідушки, бо то виходить 3, 4, 7, дві сідушки можна додати. Оце отут оці дуйчики по боках ідуть. І знизу той головний дуйчик. От. І тут може ще. От. Так, що тут динамік, напевно, стоїть. Ну, що можу сказати по... А, дивіться, сідушки вони знімаються. Просто знімається 10 секунд. Ну, ця вже не 10 секунд, поняли? Ця 4 болта треба відкручувати. Там є салазочки в цьому. І цього. І можна їх переставляти. От. Далі. А там як задній трапік, то в машині працює пневмо. Якщо сюди щось загружати оцим боком, то вона може впасти на праву сторону, геть практично до якихось 5 сантиметрів. Чи скільки там, може 10. Ну, коротше, падає повністю з копит вона. Якщо треба загружати через задню частинку на цьому інвалідною коляскою заїжджати, то вона тоді падає назад машина і легенько інвалід собі заїжджає, потім піднімається. Ну це не обов'язково, щоб цю машину брати чисто для інвалідів. От. Вона прекрасно піде, ця машина, возити пасажирів 9 місць. Так, пневмо працює, все в порядку. От накачує воно саме легенько, так буквально тако за якихось 5 хвилин накачує 7 атмосфер. От там є управління пневмо. От зараз воно накачало собі, да й все. Що ще хочу сказати по цій машині? Це вже освітлення, там є управління освітленням. От такий салон, щоб ви розуміли, який тут салон. От. От там кріплення є для цих інвалідного візка. А так, то можна ставити ще дві сідушки отак. Ну і три сідушки, отам три сідушки так буде стояти, тут три сідушки так буде стояти. І все. І буде як 8 плюс 1. Ну, з цієї сторони. Оце є рідні коврики, рідні сідушки, нічого тут не перешивалось, не мутилось нічого.
Круїз працює, ну, я його перевіряв, на сертифікацію їздив. Машина сертифікацію вже пройшла, продається з сертифікатом. Всі документи готові повністю. Тільки виписати на вас договір куплі-продажі і все від фірми. Тепер зараз я заглушу машину. Зараз заглушу машину, заведу, відкрию капот. От. Ще є бортовий комп'ютер тут. Ще є бортовий комп'ютер. Ще має, треба дивитися, десь має бути підігрів сідушок. Ще є підігрів сідушок оцього. Я там не сфотографував. От. Так. Оце стоїть до цієї машини компресор. От. І оце все остальне. Мотор тут не мився. Оце все своє тут стоїть рідне. Нічого тут. Ну, ще плюс, є плюс для того, щоб плюсова клема. Тепер зараз заведу. Заведу. Машина заводиться. Акумулятор добрий, бо машина навіть і там стояла, і в Швеції стояла на стоянці, то заводиться. Так. Машина заводиться з полтика. Ну тут є і АБС, і ЄСП, антибукс, ну все тут є. От, прекрасно для їзди ця машина. От. От тільки на одну атмосферу упало десь там. І вже зараз запрацював компресор. Зараз накачає до сімерки. Так, ну все. Ну зараз хай закінчиться. Послухайте, як працює мотор. Мотор працює без проблем, ніяких посторонніх звуків немає. От. Це вона трохи постояла, то зараз компресор там підкачає. От зараз буде сімерка. От він зараз і відключиться. От. Так, що я ще хочу вам сказати по цій машині. Кому не подобається оце Оця підвіска, вона крепка, ця підвіска. Я скажу, вона, не знаю, скільки вона може виїздити, но там не простенькі стоять якісь подушечки там детські. От. То її можна замінити. Якщо ви захочете, от, то її можна замінити просто тако. Знімається передніх дві стойки і все в зборі. Даже без ступиць. Ступиці остаються. І ззаду так само береться балка. От відключився компресор. Ззаду балка, ціла балка з ресорами зовсім знімається з беушної машини і ставиться туди. Все. Оце буде стояти з роботою, мені сказали, $500. От. Так, дивіться, тепер от працює моторчик. Ідеально, можу сказати. Так, все, закриваю. Компресор відключився. Десь він там на 7 з гаком. Може на 7,5. От. Так, да, на сімерці там воно докачало. А оце вже управління, якщо бачите, то це управління оце вже повністю пускати, повністю піднімати задок, передок, бік. От. Так. Ну все. Машина економічна. Побачите, хто буде їздити. Я так дивлюся, що вона десь тут 8 літрів свободно можна вложитися в машину. Кому треба такий автомобіль, дзвоніть. Якщо будуть якісь запитання, теж дзвоніть і задавайте ці запитання. От. Так що кому може треба деяких дітей в школу возити, можна за границю їздити, є їздять в Польщу на таких машинах. Добре дуже їздити в Польщу на таких машинах. От. Якщо треба буде той задній трап, він 4 болта і викидається, все, алюміній здасте, його продасте за $100. Кому там треба на загрузку, туди оці ковбасники, де всякі їздять, то їм добре ці трапики на загрузку десь там носити всередину. Так, оце вже в нього нова морда, щоб ви знали, бо то ж різниця просто в ціні. Кому треба такий автомобіль, звертайтеся, жду ваших дзвінків. Резина зимня, шипована. Кому не подобаються ті шипи, це шведські шипи, вони не шумлять. Кому не подобаються ті шипи, якщо то вони викувируються дуже легко. Вони тяжко вставляються, але легко викувируються. Так, все. Проблем по машині нема, подвеска, мотор, коробка. Все в відмінному технічному стані. Машина з технічним контролем. Удачі вам в покупці автомобіля.